Письменник з Харкова був першою людиною, яка публічно зреклася радянського громадянства. Мало хто знає ім'я Гелія Снєгірьова, але він заслуговує на те, щоб про його історію дізналися мільйони. Гелій Снєгірьов народився в Харкові у 1927 році. Справжнє ім'я Євген, але в родині та серед друзів його називали Гелієм. Він був письменником, журналістом, публіцистом, кінематографістом. Знімав фільми про передовиків сільського господарства, робітників, інженерів. Велику популярність йому принесло оповідання «Народи мені три сини». Та 1966 рік став у його житті переломним. Снєгірьов зняв на камеру мітинг активістів проти будівництва стадіону в Бабиному Яру. Це не сподобалось владі, плівку одразу вилучили, а Гелія понизили в посаді і заборонили знімати. Втім, він ще міг друкуватися, але не хотів творити на замовлення, його вимагала партія. Снєгірьов прагнув говорити про реальність і дедалі частіше критикував систему. У 1974-му він відмовився писати донос на друга дисидента Віктора Некрасова. Після цього йому заборонили і друкуватися, а вдома постійно проводило обшуки. КДБ письменник ретельно фіксував їх та описав у творі свого життя роман «Донос». Снєгірьов розумів, що вже не зможе вільно жити й висловлюватись в СРСР. Тож у 1977-му він публічно зрікся радянського громадянства, протестуючи проти тоталітарного режиму. Для цього скликав на прес-конференцію іноземних журналістів, де зачитав листи до Брежнєва та президента США. І в лист до Брежнєва поклав свій паспорт СРСР. Цей вчинок став прецедентом. Совєти не забарилися з реакцією Снєгірьова, арештували й кинули до психіатричної лікарні, де обколювали психотропами. Препарати паралізували нижню частину тіла, письменник майже осліп, його змусили підписати щиросердне зізнання. Коли він був у майже несвідомому стані 28 грудня 1978 року, у віці 51 року Гелій Снєгірьов помер у київській лікарні. Незважаючи на спроби викреслити його з історії, він залишив слід у літературі та правозахисному русі, а ще став символом дисидентства та спротиву тоталітаризму.